Я хочу зачитати вірш, який написала сьогодні під звуки цього чарівного інструменту, назву якого я навіть не знаю. Я бігла від усього. Від болю німого, від гучних слів і захоплення вересків. Я бігла від самої себе і від безжальної, нещадної пустоти. Втомившись бігти, я зрештою впала. Озирнувшись назад, моє тіло кричало. Душа тихо сиділа, схрестивши ноги на краю, вдивлялась у тіні, що над нею літали. З покорою в серці, зі світлом в очах, вона йшла, несучи себе на руках.